Збереження, відкриття та видалення рецепта. Запуск програми. Запустіть WinMix одним із відомих способів: через ярлик на робочому столі або через меню «Пуск». Збереження нового рецепта. Створіть новий рецепт. Щоб зберегти рецепт, відкрийте меню «Рецепт», «Зберегти» або натисніть Ctrl-S. Можна також скористатися кнопкою «Зберегти» на панелі інструментів. У діалоговому вікні введіть номер і назву рецепту. Номер генерується автоматично, але його можна змінити. Натисніть ОК, щоб підтвердити збереження. Збереження під час роботи. Щоб уникнути втрати даних, регулярно зберігайте рецепт. Оберіть рецепт «Зберегти» або натисніть кнопку «Зберегти» на панелі інструментів. Чи скористайтеся комбінацією клавіш Ctrl-S. Відкриття рецепта. Щоб відкрити рецепт, відкрийте рецепт «Відкрити» або натисніть кнопку «Відкрити» на панелі інструментів. У діалоговому вікні «Відкрити рецепт» знаходиться меню рецептів ліворуч та таблиця рецептів праворуч. Оберіть тип рецепта, щоб побачити всі доступні варіанти. Двічі натисніть лівою кнопкою миші на рецепті або виділіть рецепт та натисніть ОК. Видалення рецепта. Щоб видалити рецепт, відкрити рецепт «Відкрити». У таблиці рецептів оберіть рецепт, який потрібно видалити. У меню упорядкування виберіть «Видалити». З'явиться запит на підтвердження, натисніть «Так». У цьому уроці ви навчилися зберігати нові та змінені рецепти, відкривати наявні рецепти та видаляти їх.